Дзвенять у відрах крижані кружальці, село в снігах і стежка ані руш, старенька груша дихає на пальці, І, певно, сняться повні жмені груш, їй сняться хмари і липневі гроз, чиясь душа прозора присвічі, а вікна сплять, засклив мороз їм сльози, у вирі полетіли рачі. Дощу і снігу наковтався комен, і тин упав, навіщо городить? Живе в тій хаті сивий, сивий спомен, Улітку він під грушею сидить, і хата і тин, і груша серед двору, і кияшиня чорне де не де. Все згадує себе, в свою найкращу пору і стежка, по якій. Вже тільки сніг іде.